Хлопці. Піхальонок виконує цю подачу. Довгий на виході грає руками. Він зараз обігрується з Шапаренком. Шукає момент для передачі. Навісний пас непоганий, в принципі, на Дубінчака. Кабаєв підбирає удар Кабаєва по воротах. І ще один удар. І ще один удар. І м'яч у воротах. Три удари, один гол, але цього цілком достатньо для того, щоб вийти вперед. Билися, відбивалися, блокували, але не поперли проти дуже красивого, точного удару Піхальонка, який поклав корпус. Ну, от один з найактивніших гравців «Динамо» в атаці. Багато атак через Піхальонка проходили. Він і в центрі організовував, і на фланзі був. І ось цю, власне, атаку він починав на фланзі, якщо говорити саме про восьмого номера, але зрештою подача кутового. Довгий на виході. Далі Захарченко. Ось тут він виграв цю боротьбу, але далі Бейрачі. І ось момент. І знову атакують їхні суперники. Подача, удар головою, добивання немає. Захарченко подивився на газон Олександр Піхальонок.
Зону бив.
Говорю таку теорію, напевно, що все-таки це був не удар, а подача. Так, це Владислав Захарченко. В такому ж стилі. І навіть ближній кут здалеку, якщо можна так сказати, Козак.
Схожій
Важливо точно подати. Подача в штрафний майданчик. Біловар вибиває. Бейрачі, удар по воротах. Боль повз. Передача у боротьбу. Виграв боротьбу Кулаков. Біжить Козак. Козак біжить в штрафний майданчик. Козак, удар по воротах. Моргун відбиває. І відбиває туди, де Захарченко. Київського «Динамо». Кутового у першому таймі. Зараз ще один корнер. І виконання на дальню стійку.
Куди він зміщує.
Зміщуватися буде Шапаренко. Шапаренко не віддає. Шапаренко подає у штрафний майданчик. Головою пролетів м'яч.
Пробиває.
Козак, це скидка під удар Скорку, то хороший дальній є удар Скорко сильно, зі штрафного, якщо я не помиляюсь, і пробив Данило і в дев'ятку влучив.
І, по-моєму,
Подача! І тут були близькими до удару гравці Олександрії. Жослен Бейрачі, зокрема, так, це він картає себе, звертається, мабуть, до футбольного бога, а м'яч перед, чи навіть за його головою. Тут буде на цьому повторі, на попередньому повторі було видно. Поруч ще передача, м'яч у воротах! М'яч у воротах! Теді Цара! Так чи... Вітають Антона Боля. Зі стандарту прийшов м'яч у ворота команди Олександра Шовковського. Шокований зараз тренер. 1-1. 50. Був шокований тим, що міг бути прямий гол. Давайте подивимося зараз цю атаку. «Динамо» відповідає. Ось одразу ж момент Назара Волошина. Несильний удар. Довгий забирає м'яч.
Сергій бачить продовження передачі за спину віддає. А тут Кулаков, Кулаков, Кулаков пробиває в ближній кут. Моргун забирає. Що далі? А далі кут насправді ще приємніший для прямого удару. Булеца. Моргун забирає м'яч практично на лінії воріт. О, момент.
Огляд Андрія Ярмоленка.
Більше тисячі слів. Момент для «Динамо». Бленуце пропускає м'яч. Огундана, удар, м'яч у воротах. Шола Огундана в дебютному матчі, в дебютному таймі за «Динамо» забиває. Сказав я, пропускає Бленуце, але, напевно, несвідомо. Ну, так вийшло ще й на краще для київського «Динамо». 2-1. «Динамо» виходить вперед. Шола Огундана. Ну, називається «Знайомтеся». 20-річний нігерійський півзахисник. Дуже швидко уже дає користь своїй новій команді. Буяльський. Його тонке рішення багато чого зробило для цієї атаки. Ну і насправді краще, що ця передача Волошина краще для «Динамо» пройшла повз ногу Бленуце. Тут міг 77-й номер зупинити м'яч для себе, не розуміючи, де там знаходиться Огундана.